Я Бартош Андрій, лікар-невролог, реабілітолог, остеопат. А зараз я би хотів з вами перейти до більш таких простих речей, повсякденних, які можуть траплятися з вами. Втратив свідомість в транспорті, коли дуже спекотно, чи там, де є натовп, да, в якомусь там торговому центрі. І ви бачите, що людина зомліла. Да? Це короткочасна втрата свідомості. Знову ж таки, це нічого хорошого в цьому немає. Не треба давати можливість відіспатися, да? Тому що це є гіпоксія головного мозку. І коли є гіпоксія, наші клітинки, які є тільки певна кількість в нашому головному мозку, вони поступово відмирають. Ви підходите до людини, обов'язково розкриваєте комірець, щоб людині було краще дихати, легесенько укладаєте і трошечки припіднімаєте ноги. Да? Підкладаєте під ноги, наприклад, сумку, чи згорнути можна одяг якийсь, да? Щоб ноги були трошечки вищі за голову. Таким чином ми додаємо нову порцію крові від ніг до голови. Ще непритомна, і треба її трошечки простимулювати, повернутися до тями. І у нас є завжди такі прості речі під нашими руками, це наші руки, якими ми можемо допомогти людині відновити стан свідомості. Для цього треба простимулювати певні ділянки в тілі, які дуже чутливі у нас. Наприклад, вся проекція тіла, нашу кисть. Також все тіло проєктується на кожний пальчик. Да? Також є проекція на ухо, на нос, на всі і на стопи. Да? Ви натискаєте великі пальчики. Це у нас проекція голови. Да? І ви міцно їх стискаєте. З однієї сторони і з другої сторони. Якщо цього недостатньо, ви затискаєте між пальчиками. Ось це. Це у нас підвищення великого пальця. І ви захоплюєте з двох сторін, стискаєте, може простимулювати людину для повернення в свідомість. Потім ви щипаєте за нос, міцно щипаєте, прижали і відпустили. Ви розминаєте мочку вуха. Знову ж таки, це у нас проекція всього тіла на ухо. Да? І це у нас голова. Знову ж таки, ми стимулюємо мочку вуха, щоб до голови прийшла свіжа порція крові. І це найголовніші такі наші елементи, які ми можемо надати постраждалій людині.